Вітаю! Ми знаходимося в одному з історичних центрів міста Неаполя між морським вокзалом та переходом до станції метро Мунічіпіо. Ця територія є також крупним транспортним морським вузлом. Саме звідси відправляються в свої подорожі білосніжні круїзні лайнери, пароми до більш віддалених островів, таких як Сардинія, Сицилія, та місцеві швидкісні судна, які курсують між островами Капрі, Іскія, Прочіда. Але давайте все по порядку.
Орієнтовно місяць часу тому відкрилось сполучення між морським вокзалом і станцією метро Мунічіпіо. Роботи продовжились понад двадцять років і викликали багато дискусій в суспільстві. Були незадоволені як пішоходи, так і автомобілісти. Але справа в тому, що коли проводились ці роботи, наштовхнулись на залишки старої пристані, яка належить ще до часів правління Анжуйської династії, тобто десь сім-вісім століть тому. І ось перед вами ви бачите залишки цієї пристані, бетонний стовп, де швартувались кораблі. Роботи були тимчасово припинені, були запрошені фахівці різних галузей і рівнів. Було прийнято рішення зберегти залишки старої пристані і зробити так, щоб він вписався в загальний інтер'єр цього переходу. Тепер пасажири, які прибувають на круїзних лайнерах, спокійно можуть дістатися як центру міста, так і інші частини, всього за євро двадцять. Хотілося б декілька слів сказати ще про морський вокзал. Він був збудований в рекордні терміни з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тридцять шостий рік. Роботи не припинялись ні на хвилину, працювали три бригади в три зміни. Ця споруда стала свого роду символом епохи. І повинен сказати, що не тільки той час, а це вже пройшло вісімдесят сім років, а напевно і зараз, це один із кращих морських вокзалів, вокзалів Європи. В крайньому випадку я побував вже в багатьох великих містах-портах, таких як Барселона, Марсель, в Копенгагені, але такої споруди, чесно кажучи, я не зустрічав.
Якщо ви подорожуєте і приїхали до міста Неаполя і хочете потрапити на острови, то вам краще скористатися цією Моло Беверелло називається. Тут відправляються аліскафи на Капрі, Іскію і Прочіду. Аліскафо, алі – це крила з італійської. Аліскафо – це такий швидкісний кораблик, який замчить вас за сорок п'ять хвилин, наприклад, на Іскію. Ми знаходимося на Моло Беверелло, і перед вами той аліскафо, як я вам казав, швидкісний. Вони є різні, досить комфортабельний, там є бар, кондиціонер, м'які сидіння, так що ви з комфортом можете дістатися на один із островів, які ви запланували. Ось ви бачите каси, квиток до Капрі чи Іскії вам обійдеться десь в районі двадцять одного євро на одну персону. Щоб потрапити на острови, ви можете також скористатись більш повільним транспортом, але який коштує трошки менше. Ви можете зайти туди пішки, там всього вісім, максимум десять, е, хвилин ходу, або скористатися шаттл-бус, або по-італійськи він ще називається наветта. Це автобус, ось так він виглядає, який курсує між Моло Беверелло та Порто Палати ді Масса. Шаттлбус безкоштовний і він зупиняється якраз напроти входу іншого вокзала, звідки відправляються вже трошки більші кораблики, які називаються трагетто. Вони відрізняються і по розмірах, і саме головне, якщо ви подорожуєте з машиною, з автомобілем чи мотоциклом, то ви можете завантажити на це трагетто, на цей паром. Заходите на вокзал, повертаєте ліворуч, тут, е, на екрані ви можете подивитися розклад, і далі всередині є каси. Справа каси Каремар, а зліва Медмар. Виходите і повертаєте ліворуч, і попадаєте прямо на причал. Перед нами вантажопасажирський паром з відкритою палубою від компанії Каремар. Є ще інший вид парому цієї ж компанії. Він, е, теж бере на борт автомобілі, але в нього немає, е, відкритої зверху палуби. Він трошки більш швидкісний, заходить десь за годину, годину десять до Іскії.
Ну, а це, що перед вами, має відкриту палубу, і ви можете насолоджуватись пейзажем Неаполітанської затоки, а також панорамою, коли будете наближатися до островів Іскія чи Капрі. А це немаловажно. Ну і повинен сказати, що ціна тут найменша. Пасажир платить чотирнадцять євро до Капрі або Іскія. Ну і дорога займає десь біля півтори години часу. Квитки ви можете придбати як у касах, так і онлайн. Під цим відео я залишу посилання, де ви зможете підібрати свій, собі напрямок, а також вибрати тип е, парому, який ви хочете скористатися. Ну а зараз давайте я вам покажу цей сайт і попробую більш детально пояснити, щоб вам було зручно, як забронювати собі місце на цьому паромі. Заходимо на цей сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка traghettilines крапка it. Можете вибрати собі мову, англійська, наприклад, кому зручно, чи німецька, чи французька, але я виберу італійську, мені так зручніше. І вибираєте destinazione, напрямок, так? Ми шукаємо на Іскію, давайте виберемо Іскію. Так, тут andata, тобто туди і назад, можете вибрати, або тільки туди. Вказуєте, звідки ви відправляєтесь. Ось нам вискочило Наполі Іскія відразу. І вибираєте дату. Так, нам дев'ятнадцятого. Так, дев'ятнадцятого. Пасажири. І тут у вас справа питають, hai un veicolo, тобто маєш машину, тобто маєш машину, автомобіль. Вибираєш, так, автомобіль. І тут ви повинні, де написано маркою моделі, ви повинні вказати. Я пишу своє. Так, от вискочило Mazda C X три. Окей. Ви вказуєте також, дивіться справа, якщо у вас є велосипед чи якийсь інший позагабаритний вантаж, то обов'язково вкажіть, бо потім можуть бути проблеми, ну, в кращому випадку ви доплатите. І майте на увазі, що за годину до відправки ви повинні бути з автомобілем вже там. Добре, підтверджуємо, conferma. Так, ще раз перевіряємо.
Наполі Іскія, субота, дев'ятнадцяте серпня. Машина так, і шукати. Ага, мене ще просять так. Дорослих один, дітей ні, тварин ні, підтвердження. Шукати. Пошук. Ось нам видало. Є в шість годин з Наполі до Іскії, годину сорок п'ять іде, як бачимо, і коштує вісімдесят чотири п'ятдесят. Цього типу Mazda сі ікс три. Що, давайте подивимося, що тут ще нам пропонують. Є Медмар, вісім сорок відправляється, але коштує вже дев'яносто шість п'ятдесят. Це на дванадцять євро дорожче виходить. Ну що ж, нам підходить у цей час, в дев'ять двадцять п'ять відправляється з Наполі. І ми... Все, нам виходить принота, тобто бронювати, ви натискаєте і далі оплачуєте і бронюєте собі місце на цей паром. Ще одна інформація, яка може бути для вас корисною. Перед вами Алібус. Знову Алі, крила, так, тому що він швидкісний, робить всього-навсього чотири зупинки і замчить вас за тридцять п'ять хвилин до аеропорту. І коштуватиме вам це задоволення всього-навсього п'ять євро. Давайте спробуємо підсумувати нашу інформацію. Якщо ви прибули до Неаполя залізничним транспортом на Наполі Чентрале вокзал, то можете скористатися метро, лінія номер один. Проїжджайте буквально три зупинки до станції метро Мунічіпіо. І це вам буде коштувати євро двадцять. Якщо ви прилетіли літаком, то використайте Алібус, який відвезе вас до морського порту, і також там поряд знаходиться Моло Беверелло. І це, як ви пам'ятаєте, буде коштувати п'ять євро. І нарешті з Неаполя на острови ви можете дістатися, використовуючи або Трагетто, або Аліскафо, тобто від чотирнадцяти до двадцяти одного євро. Ну і автомобільний транспорт залежить від довжини вашого автомобіля, від марки, тут вже індивідуально. Ну що ж, я радий, якщо ця інформація вам допоможе. Бажаю вам щасливих подорожей, всього найкращого.